В пошуках Немо. Для рибки клоуна Немо настав дуже важливий день. Він ішов до школи, але його татусь Марлін не був певен, що сину варто вже починати навчання. Немо ще не надто вправно плавав, до того ж один його плавник був коротший за інший. «А ти дуже хочеш до школи?» – уже вкотре перепитав Марлін. «Бо якщо не дуже, то можна ще років п'ять-шість зачекати». «Тату, годі мене відмовляти. Пливімо, нам уже пора». «Гаразд, рушаймо», – нарешті здався Марлін. Біля школи бавилася малеча. Рибки, молюски, крабики. Немо швидко знайшов собі друзів. Аж ось підплив скат, учитель Рей. Він вирішив розпочати перший урок з екскурсії і гайнув з учнями на куток, місце, де кораловий риф виходив до відкритого океану. Марліна пройняв жах, і в нього була причина так хвилюватися. Колись від нападу риби баракуди загинула мама Немо, корал, а з усіх ікринок вціліла тільки одна, та, з якої і вилупився Немо. Марлін наздогнав школярів на кутку. Він побачив, що Немо плаває біля самого краю рифу, а поодаль стоїть на якорі човен. «Не наближайся до самого краю!» – вигукнув Марлін. «Я ж так і знав, тобі ще рано було йти до школи». Немо розсердився. Йому так набридли татові перестороги. Аби довести, що він вже дорослий, Немо поплив прямо до човна. «Повернися негайно!» – крикнув Марлін. Проте Немо дістався човна і навіть торкнувся його плавником. «Тепер всі побачили, який я дорослий та хоробрий», – подумав Немо і гордо поплив назад. Аж тут невідомо звідки виринув дайвер і спіймав малюка. Марлін кинувся до човна, але той швидко відплив. «Хтось бачив, куди подівся човен, він забрав мого сина», – у відчаї став запитувати Марлін зустрічних риб. «Я бачила», – відгукнулася синя рибка-хірург. «Вітаю, я Дорі. Ну ж бо, пливи за мною». Але невдовзі виявилося, що в Дорі проблеми з пам'яттю. Дуже швидко вона геть забула, куди вони пливуть і навіщо. «Ти марнуєш мій час», – спохмурнів Марлін і вже зібрався вирушати на пошуки Немо сам, коли... Просто перед ними виринула акула. Це був Зуб, досить незвичний хижак, який став вегетаріанцем. «Що скажете, якщо я запрошу вас на посиденьки і познайомлю зі своїми друзяками, Якорем і Шматом?» – спитав Зуб, і Марлін з Дорі не зважилися відповісти відмовою на це запрошення. Зуб, Якір і Шмат вирішили бути добрими акулами і докладали для цього всіх зусиль. Їхнім девізом стали слова «Риба не харч, а дружбани». Того дня акули мали виконати завдання – привести додому рибку друга.
У гостях Марлін розповів акулам про свою біду, а потім зненацька біля їхнього лігва помітив маску. Без сумніву, її загубив той самий дайвер, який забрав Немо. На масці була адреса. Ось де треба шукати сина. Однак Марлін не вмів читати людською. Я знаю, треба знайти рибу, яка зможе це все прочитати, вигукнула Дорі і схопила маску. Дорі, віддай! Марлін потягнув маску на себе, але та вислизнула і впала на дно океану. І тут несподівано Дорі згадала, що теж вміє читати. Вона потягла Марліна на дно шукати маску. На дні було темно і моторошно. Та ось у суцільній темряві замерехтіло світло. Воно наблизилося до рибок і виявилося зубастим вудильником. Друзі кинулися навтьоки, але при світлі вудильника Дорі побачила на дні маску і встигла прочитати: Валабівей, Сідней, П. Шерман. А десь у Сіднеї дантист Шерман, той самий дайвер, випустив Немо до акваріума у стоматологічному кабінеті. Інші мешканці акваріума одразу прийняли Немо до свого товариства. Часто до акваріумних рибок навідувався добрий пелікан Найджел. Він залітав у відчинене вікно і гомонів з ними. Незабаром стало відомо, що за кілька днів дантист збирається подарувати Немо своїй племінниці Дарлі. Всі знали, що це дівчисько просто жахливо ставиться до своїх тваринок. Не бійся, ми тебе врятуємо, запевнили Немо його нові друзі. Марлін розпитував усіх, як дістатися Сіднея. Нарешті вони перестріли одну цікаву зграю рибок. Вам треба знайти східноавстралійську течію. Рибки враз вишикувались у формі стрілки, що вказувала потрібний напрямок. Пропливете нею кілометрів десять, і вона принесе вас до Сіднея. Дякую! Вигукнув Марлін і поспішив у напрямку стрілки. Та невдовзі він і Дорі опинилися серед купи медуз із отруйними щупальцями. Боляче жалячись, друзі ледь врятувалися, але через велику кількість медузячої отрути знесилено поснули. Марлін прокинувся на панцирі великої черепахи на ім'я Краш. Він озирнувся і побачив цілу зграю черепах і Дорі, яка гралася у схованки з їхніми дитинчатами. А ще виявилося, що це вже східноавстралійська течія, яка веде прямо до Сіднея. Марлін розповів черепахам, як він загубив сина. Історія про відчайдушну подорож двох рибок стала передаватися океаном. Невдовзі про неї довідався пелікан Найджел. Він полетів до кабінету Шермана потішити Немо звісткою про те, що тато його шукає. Згодом шляхи черепах і Марліна з Дорі розійшлися. Дві рибки попливли до Сіднея самотужки. На лихо вода в тій частині океану була каламутною, і вони швидко заблукали.
Марліне, до нас хтось пливе, раптом радісно вигукнула Дорі. Ану, спитаймо в нього дорогу. Може, не варто? Це хтось темний і таємничий. Та Дорі не послухалась. Її не злякало навіть те, що цей хтось таємничий виявився велетенським китом. Перепрошую, гукнула Дорі. Сина мого друга забрали у Сідней. Підкажіть, будь ласка, дорогу. Проте кит лише мовчки розкрив пащу, і за мить дві малесенькі рибки опинилися в ній. Марлін неабияк запанікував. Все гаразд, я знаю мову китів, сказала Дорі та дивно завила. Кит завив у відповідь. Він каже, щоб ми запливли у горлянку. Щойно вони це зробили, як враз опинилися назовні, на самому вершечку китового фонтана. Кит випустив їх там, куди вони так довго добиралися, прямісінько в Сіднейській затоці. Ми допливли і знайдемо Немо! Вигукнув Марлін. Та коли друзі перебували за крок до мети, їх схопив пелікан. Я не хочу бути сніданком цьому птахові, розізлився Марлін і став пелікану просто поперек горла. Птах закашлявся і виплюнув рибок на місток. Я маю знайти свого Немо, вигукнув Марлін. Немо? Стривай, це ж ті рибки, про яких усі говорять, вигукнув інший пелікан. І ним виявився Найджел. Ви Марлін і Дорі, стрибайте у мій дзьоб, я віднесу вас до Немо. Тим часом дантист уже виловив Немо з акваріума, щоб подарувати Дарлі. Шерман поклав рибку в пакет з водою та залишив на столі. Аж тут відкрилися двері. В кабінет увірвалася Дарла. Люба, на тебе чекає нова рибка, сказав Шерман і раптом помітив, що Немо плаває у пакеті черевцем догори. Та малюк лише прикинувся мертвим. Він згадав, як друзі з акваріума розповідали, що всі труби ведуть в океан. Шерман кине мене в унітаз, і я допливу до затоки, вирішив Немо. Але замість того, щоб змити Немо в туалет, дантист поніс його до смітника. В цю мить розчинилося вікно. В кабінет залетів пелікан Найджел. З його дзьоба визирали Марлін і Дорі. Відбиваючись від Найджела, дантист впустив пакет з Немо на тацю з інструментами, і Марлін побачив, що Немо не ворушиться. Синку, о ні! Тату, зі мною все гаразд! Вигукнув Немо, але тато не почув, бо дантист випхав Найджела на двір і зачинив вікно.
Дарла затрясла пакетом. Пакет порвався, і Немо знову впав на тацю з інструментами. Та малюк мав справжніх друзів. З акваріума вистрибнула одна рибка і штовхнула Немо в раковину. Малюк зник у трубі. Оце розвага! Немо кружляв, як на каруселі. Океан вже близько. А Марліна охопила тяжка туга. Мені не вдалося врятувати сина. Що ж, дякую за все, Дорі. Нещасний батько поплив геть, залишивши Дорі саму. Приєднавшись до зграї морських окунів, невтішний Марлін вирушив додому. Незабаром після подорожі водостоком Немо виринув біля Дорі, яка в розпачі плавала туди-сюди і повторювала: «Я не знаю, де я, я когось загубила, але не можу згадати кого». Я теж декого шукаю. Пошукаймо разом. Я Немо. Гарне ім'я, а я Дорі. Дорі, а де ми взагалі? Спитався Немо. Чекай, тут щось написано. Дорі придивилася до напису на водостічній трубі. Сідней. І тут вона все згадала. Немо, це ти! Мерщій за мною! Я знаю, куди поплив твій тато. Невдовзі у зграї окунів Немо помітив Марліна і покликав його. Синочку, ти живий! Обійняв малюка щасливий тато. Після повернення на кораловий риф Марлін, Немо й Дорі стали справжніми героями. Морські мешканці із захватом слухали розповіді про карколомні пригоди цих трьох сміливців. Їм аж не вірилося, що колись нерішучий та боязкий Марлін не відступив перед такою кількістю випробувань. Немо продовжив ходити до школи. Йому подобалося дізнаватися щось нове, а на перервах гратися з друзями. Турботливий татко вже не хвилювався за нього так сильно. Він знав, що Немо не пропаде. Пливи до нової пригоди, щоранку казав він синочкові, проводжаючи його до школи.